Теплі, м'які, зручні та легкі капці зігріють ваші ніжки і забезпечать комфорт та затишок в холодний період та даруватимуть приємні відчуття з кожним кроком. Зручна класична форма з відкритим носочком забезпечує просте одягання, тримає ноги у теплі і зменшує пітливість. Підошва з тонкої теплоізоляційної піни забезпечує легкість та еластичність. Внутрішній шар, що контактує з тілом, виконано з верблюжої шерсті, що за рахунок неоднорідності має жорсткі шерстинки та злегка поколює шкіру. Зовнішній шар – практична тканина, що робить капці привабливими та універсальними. Розмірна сітка налічує п'ять розмірів від тридцять шостого до сорок п'ятого. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект. Дозвольте собі відчути комфорт і зручність натуральних матеріалів та подаруйте своїм ніжкам тепло і затишок.